вісімнадцять людей загинули від початку цього року у водоймах на Рівненщині. Про це Суспільному повідомила речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій області Олеся Терещук. Один з таких випадків стався у селі Хотин Шпанівської громади. Там тридцятого червня у кар'єрі потонув тридцятип'ятирічний чоловік. Зі слів рятувальників, водойма не має дозволу для купання. Чи планують убезпечити це місце, дізнавалися журналісти Суспільного, а більше дивимося у наступному сюжеті.
У цій водоймі в селі Хотин Шпанівської громади тридцятого червня потонув тридцятип'ятирічний чоловік. Його тіло діставав водолаз Богдан Пелеш.
Там на місці як розказали, що він не мів, не вмів плавати. Вони вже збиралися їхати до хати, а він каже, напослідок ще раз схожу. Ну, дали його до самого ранку, думали, може, де ходить. До самого ранку він не прийшов.
Це трапилося на одному з кар'єрів, який знаходиться біля бази відпочинку «Партизан». За словами власника комплексу Ігоря Свистуна, відповідальність за водойму він не несе. А навколо кар'єру висять знаки із забороною купатися.
Якщо нам по аукціону вдасться взяти їх в оренду, то, звичайно, я як ну, власник, скажімо, того комплексу або цього, якого нам ще додадуть, скажімо, в оренду довгострокове тимчасове користування, то, звичайно, ми будемо думати над тим, щоб таких ситуацій було якомога менше або краще зовсім не було.
Наразі ці водойми перебувають у власності Шпанівської громади, каже голова Микола Столярчук. За його словами, грошей, щоб найняти рятувальника, у громади немає. Та додає, що вони впродовж трьох років готують документи, аби виставити цей кар'єр на аукціон.
Чому ви там рятувальника якогось не поставили, щоб він там чергував на тих кар'єрах?
Це має бути якесь комунальне підприємство, тобто в складі в нас в структурі сільської ради такої людини передбачити не можемо. Хочу подавати на аукціон, щоб ці кар'єри передати, не то що передати, щоб там був власник, який безпосередньо відповідав.
За інформацією речниці Де Ес Ен Ес Рівненщини Олесі Терещук, від початку року у водоймах області загинуло вісімнадцять людей.
Відпочивайте лише у спеціально відведених для купання місцях, де обладнані рятувальні пости. Це гарантує, що у разі надзвичайної ситуації вам буде надана кваліфікована допомога. Перш ніж кидатися на допомогу людині, що тоне, повідомте про ситуацію рятувальникам за номерами сто один або сто дванадцять.
Зі слів Олесі Терещук, нині на Рівненщині пройшли перевірку та мають дозвіл для купання дванадцять водойм. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Про те, яка ситуація з облаштуванням водойм на Київщині, будемо говорити далі. Олександр Туманов, начальник водолазно-рятувального відділення Головного управління Де Ес Ен Ес України в Києві, зараз на зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, мої вітання.
Пане Олександре, ось таку статистику наші колеги з Рівненщини зібрали про те, що вісімнадцять людей там загинули на водоймах від початку цього року. А що можете розповісти про ситуацію в столиці?
Незважаючи на те, що пляжі офіційно не були відкриті, на деяких популярних місцях відпочинку все ж таки виставлені рятувальні пости і чергують рятувальники. На період війни ми би радили людям знайти альтернативний спосіб відпочинку. Ми розуміємо, що зараз кожен день ми, майже кожен день ми спостерігаємо спекотну погоду, і багато людей йде до, на берег водойм відпочивати, купатися, але вони не можуть бути там повністю у безпеці, тому що дуже багато місць у столиці, які не обладнані рятувальними постами і не призначені для купання. Але, зважаючи на це, люди все одно там відпочивають.
Розкажіть про правила безпеки поводження на воді, особливо якщо це водойма незнайома і, як ви сказали, не обладнана для купання.
Я би застеріг взагалі від купання у таких водоймах. Більш того, Треба, треба розуміти, що там, де немає рятувальних постів, і ну, вам не нададуть кваліфіковану допомогу. Більш того, під час такої спекотної погоди ви наражаєте себе на небезпеку, тому що підпадаєте під дуже різку зміну температури. Це особливо небезпечно для дітей, людей похилого віку і людей з серцево-судинними захворюваннями. Тому казати про якусь безпеку на водоймах під час купання у таку погоду, в принципі, неможливо, а тим більше, якщо там немає спеціально обладнаних місць і рятувальних постів.
Пане Олександре, а що ще може стати причиною того, що люди можуть почати тонути, окрім того, що ця водойма не є облаштованою?
Часто причиною загибелі людей на водоймах є вживання алкоголю. Тому застерігаємо, не вживайте алкоголь до купання та під час купання. Також багато нещасних випадків стає, коли діти та підлітки залишаються без нагляду дорослих. Також сумна статистика є по ну, різним таким випадкам, коли людина робить якісь незрозумілі речі або дуже дали запливи, не впевнені, не будучи впевнені у своїх силах, власних силах, або якісь роблять трюки, і це стає причиною травми як наслідок загибелі.
Скажіть, а як дізнатися, чи обладнана водойма для купання, що про це може свідчити?
Як, якщо водойма обладнання для купання, там зазвичай повинен бути рятувальний пост, встановлені попереджувальні засоби, буйки. І ця водойма перед початком купального сезону, ця ділянка акваторії, вона обстежується водолазами.
Розкажіть, як правильно надавати допомогу людині, яка, яку врятували з води?
Якщо ви витягли людину із води, вам вдалося витягти людину із води, проводити серцево-легеневу реанімацію до прибуття лікарів. Але паралельно з цим викликати швидку медичну допомогу. Алгоритм надання серцево-легеневої реанімації тридцять два, тридцять натискань на грудну клітину і два вдохи. Але бажано, бажано зараз просто, ну, скажімо так, на пальцях це важко пояснити. Бажано для людей, от для звичайних пересічних людей проходити відповідні курси по, з медичної підготовки, тим більше, що е, така ситуація в країні, як у нас зараз, під час війни, вона нікому не завадить.
Пане Олександре, розкажіть ще про те, як правильно рятувати людину, коли вона ще в воді перебуває, але починає тонути.
Це треба робити. Так, це треба робити тільки якщо ви впевнені у власних фізичних силах, тому що поряд потерпілого це не такий процес. І ніколи не наближайтесь до людини фронтально, не давайте себе вхопити. Людина чіпляється мертвою хваткою, діє на інстинктах, і вона використовує вас як якийсь об'єкт порятунку. Вона просто почне вас топити. Ні, ні, не давайте себе захопити. Якщо все ж таки захват відбувся, при, трошки потягніть людину вниз, інстинктивно вона відпустить вас, і це дасть вам змогу звільнитись від захвату. Але, рятуючи людину, пам'ятайте, ви повинні бути впевнені у власних силах. То не завадить покликати когось на, на допомогу.
Пане Олександре, і скажіть, власне, чи є у вас статистика щодо загибелі на водоймах у Києві чи на Київщині з початку цього року?
По всій Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік на водоймах загинуло триста двадцять дві людини, з них двадцять три дитини. І, на жаль, от в цьому місяці вже загинуло декілька людей на Київщині і ну, у місті Києві, у столиці.
Зрозуміло.
І це доволі і це і молоді люди, і люди похилого віку.
Зрозуміло. Дякуємо, пане Олександре, за цю інформацію. Це був Олександр Туманов, начальник водолазно-рятувального відділення Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у місті Києві. Ми говорили, нагадаю, про правила безпечної поведінки на воді.